Блядь, нехай народ спуститься ступені, бо там всі стоять, хочуть штурманути білий дом. Нащо?
Я штурмувати знов не треба, вже один раз штурмували.
Та ми стоїмо в обороні, захищаємо від Та я знаю, я ж то ж разом.
Я ж теж заборонено. Салатова ленточка.
Дозвольте, будь ласка. Ручка є в когось?
Кажіть, як писати?
Напишіть заяву. Якщо хочете.
Заява?
Скажіть, ви знаєте, як правильно. Щоб потім це не було просто в туалет сходити з цією бумажкою.
Ти знаєш, як писати.
Кажи далі. Ви ж далі.
Капітан, який ти там, да?
Інженер.
Да, то ж він ж представився, що він капітан, який такий то і сказав, як його фамілія. Мені ж самому.
Да, тепер е, можна ще е, просто це. Нехай він ще на наступному листку напише, хто і як допомагали тікати йому з обласної ради.
Я не, я не знаю цього хлопця,
Хто стріляв?
Копія тоді.
Я откуда
Того документа, що ви будете писати.
Я откуда знаю? А мені як казав, що я не пам'ятаю, хто стріляв. Покази щось міняються. То я откуда знаю, то я не пам'ятаю.
Та ти ж там най... найближче був до всіх. Оцей народ не знає, хто стріляв.
Заяву, кажіть.
Заява, прошу, прошу вас.
Що ви звільните, просите Звільнити мене. По власному бажанню.
Тільки добровільно.
Служби безпеки України.
Ми тобі не диктуємо.
Добровільно.
На чиє ім'я він пише? Він
Прошу звідти мене.
Своє.
На яке своє? Пише на це, полкана. Хай пише на полковника, хай зараз полковник підпише.
Захочеш там робити, що так
Його, хай підпише його рапорт, він має писати на начальника.
Добровільно. Посвідчення потім.
Поки його що полковник
Прокоментуйте, будь ласка, чи це під тиском виконується? Можна на камеру?
Число є.
20.
20.
20.02.2014 рік.
Чому ж Львів блін, здався?
Підпис ви поставили?
Це ж не Донецьк, не Крим, чому Хмельницький? Давайте перевірте, хто там.
Ребята, є заява про звільнення.
Ну,
Воєнну прокуратуру.
немає кому, кому немає.
А є?
А ну покажіть, покажіть цю заяву.
Від інженера, звання, що, це заява взагалі до самого цього.
не заява. Це не заява.
Прошу змінити мене СБУ за власним бажанням.
Це не заява.
Це не заява.
знаєте, як заяву писати?
Що? Тут має, має бути і заява, а рапорт. Воєнні не пишуть заяву.
Яке капітан? Він показував корочку капітан, блядь.
Вам треба рапорт?
Конечно, рапорт.
Тільки не тяніть.
Плюс шапку не таку.
На командира.
Ось,
Звання.
ось його посвідчення.
Покажи, дай зніму, дай зніму, дай зніму.
Ось його посвідчення. Ось його посвідчення.
Там ще щось посвідчення було чи ні?
Ось, все, все залишається. Ні, залишається поки все в нас. Потім, коли все віддамо.
Положіть його, віддайте мерові.
Зараз. Де мер?
Мерові віддайте.
Де мер?
Серйозно?
Фамилия, имя, отчество, звание, блядь. Кому пишете? І від кого теж звання пишеться. Рапорт пишеться. Число пишіть сьогоднішнє, блядь.
Камеру, дивіться. Ми от передаємо тут посвідчення, якусь картку. Передаємо.
Чекай, дозволь.
Це пропуск.
Зніми.
На турнікет.
Все, зняв.
Тепер на відео зніміть, що ми передали, а не сказали.
І зараз ще заяву передаємо.
Ось, ми передаємо вам таку от посвідчення його.
І зараз ще передаємо заяву. Ви передаєте далі по інстанції, куди воно положено.
Тільки є велике прохання, нехай це все не заминається.
Да, ми на вас дуже надіємося.
Бо ми, ми все-таки люди, ми будемо протестувати. Якщо це
А в завгосп у чому ходити? У нас теж ходить форму. У нас гражданський завгосп.
Сьогодні, на сьогоднішній день, це вчорашні події, вони взагалі повинні ползком пересуватися. Вони повдівали форму.
20, 20.
02. 4.
14. Так хто там, хто там?
Хоче, то пише, давайте його доправимо куди.
Все, заява готова. Рапорт точніше. Все. Добровільно напишіть, напишіть добровільно.
Написано без тиску.
Добровільно, так?
Добровільно.
Рапорт ні, буква Z не ставить, на рапорті що маєш п'яти
Та там резолю- резолюцію поставлять.
Все, передаємо, на, беріть. Вот, заява.
Ось дивіться, знімаю.
Є.
Передаємо вам заяву. Все.
Просимо зачитайте його на Майдані.
А звання де?
Зачитайте, будь ласка. Зачитайте, будь ласка, вголос.
Прошу звільнити мене зі Служби безпеки України за власним бажанням. Від капітана Марченко О.П.
С- Срочнику тяжкіше заяву на звільнення написати з воїнської частини, іменно, чим оцей от.
Там добровільно ще вказано.
Ми на вас
То що, хай міліція забирає, так?
Сергій Іванович, ми і далі будемо за вас голосувати.
Хорошо, добре.
Дотримуйтесь народу.